Для пана Юрія, який виховує двох дітей, незрозуміло, чому тарифи зросли, а заробітні плати залишились на місці. В таких умовах сплачувати за спожиту електроенергію, газ та воду просто не матиме можливості.
Йде зубожіння, ціни ростуть. І за рахунок чого, як вони обґрунтовували для людей оцю суму? От до цього часу мені не зрозуміло, що як вони можуть обґрунтувати і поставити людям от плати. З яких рамок?
З 1 квітня 2015 року в Україні вступають в силу нові тарифи на житлово-комунальні послуги, а також на енергоносії для підприємств. Зокрема, за електроенергію закарпатцям доведеться платити за новими цінами.
Вже від сьогодні, 1 квітня, в Україні почнеться період дворічного зростання цін на електроенергію для населення. Починаючи з березня 2017 року, ціни на електроенергію зростуть в 3,5 рази.
Згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, підвищення тарифів на електроенергію проходитиме у 5 етапів. Ціна на світло зростатиме з 1 квітня та з 1 вересня 2015 року, з 1 березня та 1 вересня 2016 року та з 1 березня 2017 року.
Ми отримали постанову Національної комісії з затвердженими новими тарифами. На сьогоднішній день мінімальний тариф становить 36,6 копійок. Знижено новою постановою знижено блоки, які існували до цього часу. Як ви знаєте, були блоки до 150 кВт і вище 800 кВт. Зараз ці блоки становлять 100 кВт і 600 кВт, вони трошки знижені.
Та як зазначили в керівництві Закарпаття Обленерго, платити закарпатцям за новими тарифами у квітні ще не потрібно. Ціни на електроенергію за березень сплачуються за старими тарифами.
Ми на сьогоднішній день отримуємо з вами рахуночки за березень. Там тарифи за старі ще. Ми сплачуємо з вами за березень місяць по старим тарифам. Нові тарифи, які вступають в дію з 1 квітня, ми побачимо вже в платіжках за квітень місяць, які надійдуть до нас на початку травня місяця.
А платити більше доведеться не лише за електроенергію, а й за газ, мінімальний тариф якого збільшено в 3,5 рази. За цих умов для малозабезпечених сімей передбачені субсидії на житлово-комунальні послуги.